Христос воскрес! Дуже важко собі уявити, що відчувала людина, яка стояла оголена і знала, що працює на смерть. І ми не чуємо, що є багато моментів, коли хтось покинув і втікав. Ми чуємо, що люди стояли, стояли нагими. Це означає беззбройними перед зброєю. Але в житті людському так завжди. Спочатку ми називаємо це мирним атомом, а потім це стало найстрашнішим у світі дивом і явищем. Найстрашнішим. Сьогодні наші хлопці, які помирають під кулями, повторюють трагедію, яку не засвоїли в черговий раз. Тому що починалася наша боротьба зараз, так як і тоді. З роботи, з справ своїх, з життя, від дітей забрано туди і поставлено нагими. Захищати свою землю і сказати, що воно тобі рідне. Історія повторилася за двадцять років, але скажу більше. Історія ще раз повториться, якщо не будуть взяті уроки. Якщо не буде зрозуміло, що в своїй країні повинен бути лад з усім. Із військом, з владою, з церквою, з сусідом. Лад повинен бути, інакше трагедія повторна, інакше трагедія буде обов'язково. Якщо ти не навчився жити в простих мирних умовах, то хто сказав, що Бог не допустить війну, щоби ти таки зрозумів? Неодмінно допустить. Але дуже шкода і дуже неприємно, що такі біди, як Чорнобиль, замість науки стали місцем паразитування. У нас сьогодні справжній чорнобилець як жив, так і живе, як вірив в Бога, так і вірив, як працював ретельно, так і працює. Але новий час іде, і будуть нові герої, які ніколи не були на війні. Тому час війни перенесений всередину сімей, всередину свідомості, всередину мозку. І ти повинен сказати, ти таки воюєш за Україну, чи ти просто стоїш при процесі? Якщо ти воюєш за Україну, значить ти ділишся кожною копійкою. Якщо ти воюєш за Україну, значить ти навіть словом відстоюєш свободу і соборність твоєї держави. Навіть словом всередині сім'ї. Інакше ця трагедія і та, що сьогодні відбувається, будуть ідентичними. Паразитування, перетягування на один інший політичний фронт і більше нічого. А має ж бути результат. Господь для чого прийшов на землю? Не для того, щоб пройти пишно між нами і сказати, ось я був між вами, люди. Згадайте, що я ваш Бог, я пройшовся, подивіться на мене. Він прийшов за результату. А результат – це повернення до правди. Не там, у загробному житті, а тут. І правда має бути постійною, непохитною, сумлінною. Уявіть собі того, хто прибирав отой радіоактивний пил там на місці. Що він собі думав?
Чим він жив, коли знав, що це кожна лопата наближає його до неминучої, страшної і нікому ще невідомої смерті? Але лопати не покинуті. Пам'ять існує. Але треба припиняти розвішування пам'яток і цим розраховуватись з героями і з правдою. Треба жити по-новому. Не декларувати, а жити по-новому. І це зробить не влада, це зробить не церква, а це зроблять ті, хто почують голос Христа. Я є істина, я є дорога і я є життя. Так він сказав. Тому знайдемо його, знайдемо його в біді і в радості і пройдемо правильним шляхом. Тому сьогодні велика честь і шана, і справжній день, коли можна по-справжньому сказати спасибі тим, хто врятував Україну від чуми, хто дав можливість народитися нашим дітям і онукам, хто дав можливість бути такому поняттю, як Україна. Бо в перспективі ми мали бути, я думаю, черговою ямою великою для зберігання радіоактивних відходів і викачування останнього, що в нас є. Тому це була війна, це була велика війна, яка йде до цього часу. Ми переможемо як в першій, так і в другій. Буде третя, і в третій переможемо. Тому що тут віруючий народ. Христос воскрес! Прошу всіх.